23 травня Україна вшановує своїх героїв, видатних діячів українського визвольного руху княжої та козацької доби, часів Української революції, десятиліть національного спротиву ОУН-УПА та часів відродження української державності, а також наших сучасників, Небесну Сотню і тих, хто загинув, захищаючи територіальну цілісність нашої країни у східних областях. Тож День героїв – свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації. Традиційно 23 травня біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні, що в Калуші, відбулося пам'ятне віче. Панахиду за полеглими відправили військовий капелан отець Володимир Олійник та священнослужителі нашого міста отці Любомир Гаєцький та Олександр Марків-молодший. Про важливість відзначення Дня Героїв у сучасному контексті у своїх виступах говорили голова Калуської районної ради Михайло Срібняк та міський голова Калуша Ігор Матвійчук, який вручив нагороду за бойову звитягу учаснику АТО Сергію Кентюкову.
В історії нашого українського народу є багато величних і славетних імен. Це і Володимир Великий, Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Гонта, Кармелюк, Грушевський, Шухевич, Степан Бандера, Стус, герої Небесної Сотні, кіборги Донецького аеропорту. Але герої потрібні не для історії. Герої потрібні нам сьогодні. Герої потрібні тим, хто буде жити в майбутньому. І лише та нація гідна мати власну державу, яка пам'ятає і вшановує своїх героїв. Нехай на нашій рідній українській землі, освяченій кров'ю наших героїв, завжди панує мир, злагода і спокій. Слава нашим героям, слава Україні!
Про те, що День героїв для нас – це не день жалоби, а день гордості, пам'яті і боротьби, свято величі духу українських вояків, борців за волю України і символ незборимості української нації, говорив станичний Калуської станиці Братства вояків УПА Степан Петраш.
Тепер ми маємо свою державу, і вже 25 років ми вільно згадуємо, вшановуємо пам'ять цих лицарів, Духу і чину, і дуже справедливо і точно виступаючи, охарактеризували наших героїв. Це наша слава, наша гордість. Вони написали нам історію України. Є з кого брати примір. Калущина Україні дала своїх героїв.
Революція гідності і війна об'єднали нас. Правда, це далося ціною величезних втрат. Ми довели, що є могутньою нацією, зазначив голова об'єднання учасників АТО Калущини Олександр Соколовський і звернувся до присутніх зі словами подяки тим, хто щодня відстоював і відстоює територіальну цілісність нашої держави на сході України, учасників АТО.
Так склалося, що поряд з історичними героями на даний момент з'являються в нас герої сучасності, які поклали свою голову за свою рідну землю. Я схиляю голову перед тими людьми, які віддали своє життя за свою рідну батьківщину. На жаль, війна ще не закінчується, і багато наших хлопців захищають кордони і наш з вами спокійний сон. Я хотів би, щоб наше суспільство цих людей цінувало і ніколи не забувало. А в цей день хотів би їм побажати міцного терпіння, хорошого настрою, незважаючи на різні життєві обставини, та сімейного затишку. Миру нам всім, любові, єдності. Хай Господь Бог благословить нас. Слава Україні!
Вдалим доповненням заходу стали пісні у виконанні гурту «Передзвін».
Ще коні з воду не пили, і у ріки не видно дна, а на руках вмирає курінний. Ой, де війна, ой, де війна.
Від імені калуських сумівців присутніх привітала Соломія Кирилович. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, а до пам'ятника Героїв Небесної Сотні представники влади, громадськості та ветерани національно-визвольних змагань поклали вінки і квіти.
Синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, вершинка всі заспівають разом, ми Україна.